Друзі, всім привіт! Приїхали ми на рибалку з Тарасом. І Тарас рибачить на поплавка, я йому оснастив. Ось, а я буду на мармишку. Наживка у нас ковбаса варена різана і рис. <laughs> Да, типу, для риби пікнік, да.
Пікнік.
Буду я перш на оцю удочку ловити. Так. То перший раз Тарас прийшов на зимову рибалку. Ми тільки що.
Що буде весна?
Що?
Що буде весна?
Ну, скажу, буде весна. Весняна рибалка буде. Значить, так, на насадку взяти пару рисинок. А то зараз рис хороший, не розварений. Ну, то геть був розварений. Йо, хорошенький рис. І довгий. Беремо. Так, насаджуємо. Щоб його.
Холодное оружие.
Що? А, ножик?
Ну нащо він тобі?
А вдруг що придеться відрізати? Ну, зараз як насажу, покажу. Коротше, друзі, насадив я вже наживку і граю я мормишкою. Тарас, ти будеш на мормишку грати? Брати будеш мормишкою?
Ні.
Хочеш? Коротше, друзі, Тарас рубає лунку. Тарас, Тарас! Та клює. Та клювало.
А не бреши.
Ні, серйозно, та я на поплавок клювало. Тільки що.
Давай, я побачу.
Важко? А, конечно, лід такий грубий. Давай я може продовжу, давай. Поснимай. Давай, видеосъемка, видео. Отойди.